Запитати вас ще про угоду про обмежене партнерство, про яку згадується в цій угоді про мінерали. Теж про це пише Політико, що Україна начебто підписала ще дві технічні додаткові угоди, і про них дуже якось мало згадують. Є ризик того, що там можуть бути якісь невигідні моменти, про які, в принципі, ніхто й не знає і не бачив.
Я не бачив цих додаткових угод, тому 100% стверджувати не можу. Але вчора я задавав питання власне частині переговорників з українського боку, чи немає там якихось обмежень для інших країн, для інших приватних інвесторів паралельного інвестування в нашу галузь енергетики чи видобування корисних копалин. Цих обмежень немає, тому це може бути абсолютно паралельна історія. Що ще там може бути прописано? Я думаю, що було би добре, якщо би це була би або додаткова угода, або вже імплементація нашим кабінетом міністрів, імплементація конкретно з якоюсь підзаконкою цієї угоди. Тобто, дійсно, яким чином, яке буде використовуватися обладнання, чи будуть надаватися якісь ще податкові пільги на завезення, хоча в нас існують індустріальні певні парки, чи не існують, чи буде, тобто, власне кажучи, лобіювання якихось там і інтересів або окремих галузей чи окремих країн. Цього недопустимо, тому що це не допускає європейське законодавство, з яким ми синхронізуємось, і часто такі речі, звичайно, що не допускає і сама Конституція, і закони України.